Аньон! Корейська індустрія розваг, як і суспільство, досить жорстокі. Те, що зірки усміхаються до нас з екранів, геть не означає, що вони щасливі. Особистим ділитися не можна, скаржитися зась, виражати власну думку, ну хіба якщо вона збігається з думкою мас. Сьогодні побазікаємо про те, кого з акторів, які роками за зачиненими дверима боролися з депресією, індустрія буквально стерла у порох. Гошечки. Певно, найбільш показовим і очевидним прикладом того, що стається з корейськими зірками у випадках, коли проблеми з ментальним здоров'ям ідуть пліч-опліч з надмірним тиском, є кейс Соллі. Вона почала грати в кіно лише в одинадцять років. Тоді отримала роль в історичній дорамі «Балада Содона», де зіграла принцесу. Також були невеликі ролі у «Любов потребує дива», «Драма Сіті» та інших. Втім, популярність саме як акторка вона все ж здобула після головної ролі у дорамі дві тисячі дванадцятого під назвою «Для тебе в усій красі». Це історія про те, як дівчинка закохалася у спортсмена, який надихнув її, сам того не підозрюючи, також зайнятися спортом. Дівчинка зрештою переводиться у школу, де навчається цей спортсмен. Щоправда, аби бути там, їй потрібно як мінімум відрізати свої коси, бо ця школа лише для хлопаків. А далі Соллі підкріпила успіх головною роллю у романтичній комедії дві тисячі чотирнадцятого «Король моди» та у фільмі «Справжній» дві тисячі вісімнадцятого. Для цієї ролі вона навіть окремо вивчала, як на людей діють наркотики. Останньою появою на екранах для Соллі стала дорама «Готель Дель Луна», де у дві тисячі дев'ятнадцятому вона отримала невелику роль у десятому епізоді. І того ж дві тисячі дев'ятнадцятого року її не стало. Соллі знайшли повішеною в її квартирі. Чому дівчина так вчинила? Ну, вона страждала від важкої депресії, тривожного розладу і соціальної фобії. Припускали, що саме це і стало причиною її бажання покінчити з усім. Втім, були додаткові фактори, які посилювали проблеми з психічним здоров'ям та додатково тиснули на дівчину. І це цькування в інтернеті. Що люди тільки не обговорювали. Це було і особисте життя, і погляди Соллі на питання вагітності, і її різка манера висловлюватися, і надмірна експресивність, і зовнішній вигляд. Неважко здогадатися, що коментарі були не з приємних. Про те, що писали на адресу Соллі через те, що вона сміла опублікувати світлини, в яких була одягнута, втім без бюстгальтера, і загалом виступала за те, що це нормально не носити його, годі й казати. Схоже, корейці, як і українці, бояться, що жіночі соски можуть виколоти їм очі. Трагедія Соллі зайвий раз підкреслила, наскільки важко живеться корейським зіркам через надмірну увагу громадськості та просто нереалістичні вимоги до них як до персоналій. Про те, що коять з акторами їхнім ментальним здоров'ям хейтери, можна оповідати годинами. Чомусь деякі люди вирішують, що знаменитості не мають права на власну думку, що вони завжди повинні відповідати якимось абсурдним очікуванням і стандартам. Чомусь деякі люди вважають, що мають повне право виливати тонни бруду на інших просто тому, що ті інші не є в їхніх очах ідеалом чи прикладом для наслідування. Але якщо у випадку з Соллі можна було бодай припустити, що хвилі негативних коментарів на її адресу рано чи пізно стануть останньою краплею, то є вдосталь випадків, коли людина бореться із власними демонами І, на жаль, програє в цій битві навіть без чийогось додаткового впливу. Того, що актор Чон Те Су може покінчити з життям, не очікував ніхто, навіть попри те, що чоловік також тривалий час боровся з депресією. На останньому фото, яке він опублікував в інстаграмі, актор посміхався. Він завантажив цей допис одинадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого, за одинадцять днів до його передчасної смерті. Світлину Чон Те Су підписав трьома емоджі сонця. Актор почав зніматися у дві тисячі сьомому в дорамі «Король і я», а потім його бачили на екранах у «Гарний день, щоб кохати», «Все моє кохання для тебе» та інших. Хоча найбільш відомим він став завдяки ролі у дорамі «Скандал» у Сонгкюнквані. Чон Те Су було тридцять чотири, і він якраз вів перемовини щодо того, аби повернутися на екрани. До цього чоловік брав перерву якраз, щоб зосередитися на ментальному здоров'ї. У дві тисячі дев'ятнадцятому не стало і зірки серіалів «Банкір», «Температура кохання» та «Кохання з недоліками». Це актор Ча Ін Ха. Він почав грати за два роки до трагедії і досить швидко став затребуваним актором. Все ж знятися у восьми проєктах за такий короткий проміжок часу може не кожен, нехай і не йдеться про всі основні ролі. В останній день життя актор опублікував фото у своєму інстаграмі, на якому позує з білим горням і телефоном у руках. Світлину він підписав як «Стережіться усі». Без ознак життя актора в його будинку у Сеулі знайшов менеджер. Ча Ін Ха було двадцять сім. Чому він зробив те, що зробив, і досі остаточно не зрозуміло. Агентство не дало пояснень. Однак ЗМІ, посилаючись на власні джерела в поліції, повідомляли, що хлопець страждав від депресії і раніше вже намагався піти з життя. У дві тисячі вісімнадцятому у Кореї провели опитування, яке показало, що близько третини людей мають проблеми з психічним здоров'ям, як то депресію, стрес, пов'язаний з роботою, або тривожність. Водночас дуже малий відсоток тих, хто усвідомлює це і звертається за професійною допомогою, а все через стигматизацію проблем з ментальним здоров'ям у Кореї. І вік у таких випадках не є вирішальним фактором, тобто не можна сказати, що від депресії страждають тільки ті, кому до тридцяти, і що це зараз молодь пішла така слабенька. Адже якщо Ча Ін Ха було двадцять сім, то акторці Чон Мі Сон, яка лікувалася від депресії, було сорок вісім у день, коли її життя обірвалося. Жінку знайшли без ознак життя у готелі у дві тисячі дев'ятнадцятому, де вона зняла номер на два дні. Чон Мі Сон почала з'являтися на екранах ще у дев'яностих роках. Першою була роль у старенькому фільмі «Що ж нумо дивитися на небо час від часу». А загалом за весь час роботи вона знялася у п'ятдесяти дорамах і двадцяти п'яти фільмах. Попри таку широку фільмографію, саме головних ролей у Чон Мі Сон було небагато. Однак вона також грала в театрі і знімалася в рекламі. Її останньою роботою була роль матері і бабусі у фільмі «Ми закохані», який вийшов вже після смерті акторки у дві тисячі двадцятому. А останньою дорамою, в якій з'являється Чон Мі Сон, є серіал «Психометрик» дві тисячі дев'ятнадцятого. Це історія про хлопця, що має здібності до психометрії, тобто щоразу, коли він торкається когось, може читати пам'ять цієї людини. Герой хоче винищити усіх злих людей у світі завдяки своїм вмінням, однак діє він не завжди розумно і логічно. Прощальної записки Чон Мі Сон не залишила, та попри це поліція не виявила ознак нападу, а родина не стала просити провести розтин. У дві тисячі двадцять першому у Південній Кореї зафіксували двадцять шість випадків на сто тисяч населення, коли люди самотужки покінчили зі своїм життям. Основна причина – психічні захворювання. На моєму каналі, до речі, є огляд на дораму «Звук магії», де ця тема обговорюється, лишаю посилання у правому кутку. А ще є огляд на дораму «Якщо загадаєш бажання». Там є окремий підсюжет про дівчину, яка не бачить сенсу жити далі і намагається забрати на той світ не лише себе, а й людину, що була роками поруч із нею. Посилання також у правому кутку, подивіться після цього відео. Окремої уваги тут заслуговує момент, чому психічні захворювання виникають або посилюються. Я не кажу за всіх людей, але у випадку представників індустрії розваг є занадто високий тиск вимог і очікувань з боку публіки, а також надмірна консервативність суспільних поглядів. Доказ тому наступна історія. Лі Ин чжу – акторка, яку ви ймовірно бачили у дорамі «Фенікс» чи у фільмі «Райдужна форель». Її називали висхідною зіркою корейського кінематографу. Критики були впевнені, що вона має велике майбутнє, а глядачі не втомлювалися акцентувати, наскільки дівчина приваблива. Однак все завершилося тим, що Лі Ин чжу вирішила сама піти з життя. Батьки були впевнені, всьому виною зйомки оголеною в одному з фільмів. Насправді Лі Ин чжу більшість свого дитинства і юності вчилася грати на фортепіано і не думала про акторство. Втім, у тисяча дев'ятсот дев'яностих дівчині запропонували роботу моделлю, а далі і ролі у дорамах. У дев'яносто сьомому вона дебютувала у серіалі «Старт», а у дев'яносто дев'ятому і двотисячному виходила дорама за її участі під назвою «Каїст» або «Каїст», не знаю. Це була історія про життя, дружбу та труднощі молодих учених з Корейського інституту науки і технологій. Її дебют у повнометражному кіно відбувся у дев'яносто дев'ятому. Тоді Лі Ин чжу зіграла у драматичному трилері «Райдужна форель». Це історія про те, що стається з людьми, коли вони потрапляють з Сеула в сільську місцевість на вихідні. Однак замість спокійного відпочинку зустрічають там своїх коханців, п'яничок і буйних мисливців. З успішних робіт також згадаю фільм під назвою «Тегукі». Це стрічка про братів, які змушені воювати в корейській війні. Він встановив рекорд перших касових зборів у Кореї та обійшов міжнародний прокат. Мене називають зіркою нового покоління, але я не хочу бути тією людиною, яка миттєво досягає слави, а потім швидко забувається. Я хочу крок за кроком навчитися того, як стати хорошою акторкою. Щоб нею стати, потрібно більше часу, казала сама Лі Ин чжу. Її останнім повнометражним фільмом стала «Багряна літера», який показали на міжнародному кінофестивалі в Пусані у дві тисячі четвертому. У фільмі вона заспівала пісню «Тільки коли я сплю» у джазовому форматі, якщо я не помиляюся, чим привернула ще більше уваги до її талантів. Шанувальники були шоковані, коли в лютому наступного року з'явилася новина про смерть акторки. У ніч на двадцять друге лютого дві тисячі п'ятого Лі покінчила з життям. Тоді їй було лише двадцять чотири роки. Лі Ин чжу залишила передсмертну записку, написану кров'ю. У ній вона сказала: Мама, мені шкода і я люблю тебе. І також написала: я хотіла зробити занадто багато. Хоча я живу, насправді не відчуваю себе живою. Я не хочу, щоб хтось був розчарований. Приємно мати гроші. Я хотіла заробити. Сім'я сказала, що акторка була у глибокій депресії, що вона страждала через безсоння, а каталізатором всього стали оголені сцени, в якій дівчині довелося знятися для фільму «Багряна літера». Хоча виробнича команда спростувала цю думку. До речі, що ви думаєте про те, коли глядачі і глядачки фільмів і дорам критикують акторів за те, що вони знялися у надто відвертих сценах? І чи згодні ви з тим, що знаменитості мають поводитися певним чином лише тому, що вони знамениті? Напишіть свою думку у коментарях. Наступна історія фінальна і дуже моторошна, як на мене, бо демонструє повне знецінення людини як особистості і ставлення до неї просто як до звичайного товару. Акторку Чан Чжа Йон знають ті, хто дивився «Хлопці кращі за квіти». Класика серед корейських дорам. Про це, до речі, у мене є теж відео, лишаю вам посилання. Там акторка зіграла роль Пак Сон Джа, яку у серіалі також називають Сані. Персонажка не з приємних, але й такі ролі має хтось грати. І цілком імовірно, що глядачі ще б побачили Чан Чжа Йон в інших ролях, імовірно, навіть не в негативних. Однак у дві тисячі дев'ятому акторка покінчила зі своїм життям. Так, знову казали, що дівчина страждала від клінічної депресії і лікувалася. Втім, кейс Чан Чжа Йон відрізняється від інших, згаданих у цьому відео. Її смерть спричинила справжній скандал у Кореї, адже акторка залишила передсмертну записку на сім сторінок. Подейкували, що це не вона написала, однак, наскільки я знаю, цього не довели. Хай би там що, а у записці було вказано, що агент Чан Чжа Йон бив її, а також примушував спати зі впливовими людьми, генеральними директорами компаній, політиками, власниками медіа. Загалом на семи сторінках згадувалося тридцять одне ім'я. Втім, поліція Кореї не розкривала їх. У підсумку покарання поніс лише агент Чан Чжа Йон. Йому дали рік в'язниці, два роки умовно і сто шістдесят годин громадських робіт. Чи достатньо це покарання? Цікаво знати вашу думку. Пишіть у коментарях. Не думаю, що в підсумку скажу щось нове. Багаті та знамениті теж плачуть, а у світі немає нічого ідеального. Я, безумовно, люблю дорами, мені подобається чимало речей у корейській культурі, але є те, про що складно не згадувати, коли говориш про Корею. Повага до особистих кордонів, фізична та емоційна безпека, увага до ментального здоров'я. Те, над чим такій розвинутій країні ще треба працювати. І не тільки їй, звісно. Не знецінюйте власних проблем і ви також бережіть себе. Аньон!